Колиска казок. Еріка де П'єрі. У лісі, на морі, в джунглях і в полі. Історії про тварин. Перша історія. Чого боїться акула? Усі рибки тікали, щойно бачили тінь акули Гамки. Вона була страшною, величезний рот, маленькі хижі очі і здоровенне довге тіло. Акула справді викликала жах самим своїм виглядом. Навіть найбільші риби уникали її. Гамка добре це знала, тому навіть і не мріяла про друзів. Але одного разу вона прокинулася від нестерпного болю. Зуб. Акула кидалася з боку в бік, повільно виляючи хвостом, і скаржилася. Медузи, морські лящі, морські окуні, сардини та риби фугу, побачивши це, одразу заховалися в тріщинах морських каменів і серед морських анемонів. Допоможіть! <laughs> Допоможіть! Гамка тривожно снувала по морському дну в надії, що хтось зупиниться, щоб допомогти їй. Але всі ховалися, адже боялися опинитися у її величезній пащі. Тільки лобстер Надійка наважилася наблизитися до Гамки. Їй було цікаво дізнатись, що трапилося з акулою і чому вона кличе на допомогу. Надієчко, Надієчко, зупинись, повернися, це все її хитрощі, щоб з'їсти нас, загукали зі схованок друзі лобстера. Щойно смілива Надійка підпливла до акули та роззявила пащу й показала свої гострі зуби. Усі закричали і з переляку кинулися врозтіч, а Надійка злякалась так, що навіть не могла зрушити з місця. Зажди, зажди, я не завдам тобі шкоди. Поглянь на мій чорний зуб, він хитається і мені боляче, це не дає мені спокою. Будь ласка, вирви його, благала Гамка. Надійка посунулася назад. Звідки мені знати, що це не пастка? Запитала злякана лобстерка. Я не їстиму тебе, обіцяю, гукнула акула. Тільки вирви мій зуб, <laughs> будь ласка. Надійка зазирнула до рота акули і побачила зіпсований чорний зуб. А акула казала правду. Тож лобстерка відразу взялася до справи, щоб допомогти Гамці. Вона сунула до рота акули великі клешні, використовуючи їх як справжні щипці, і приготувалася.
Готова?
Запитала Надійка. А акула від страху заплющила очі.
Один, два, три.
Різким рухом рятівниця видалила хворий зуб. А акула розплющила очі. Нарешті біль зник. Гамка усміхнулася, і вперше в усіх риб зник страх. Виявляється, ця страхітлива акула теж чогось боїться. Гамка ж також потішилася. Хто б міг уявити, що завдяки нестерпному зубному болю вона знайде друга.